З Новим роком! Ви все правильно зрозуміли, сьогоднішнє відео про легендарну Windows 7, тому що вже через декілька днів, 14 січня, наступить 4 роки з кінця її основної підтримки. Казати про неї щось окрім того, що вона легендарна, немає сенсу, бо ви всі про неї без мене чудово знаєте. Ми віртуалізували Windows 7 на конфігурації, яку ви зараз бачите на екрані. Запиляли шпалеру з ідолом усіх мужиків і поставили собі задачу, не використовуючи drag and drop, попрацювати на рівні сучасного юзера і або провалитись, або показати, що в 2024 році сьома живе і квітне. Зазначу, що чіткий план у нас був відсутній, а отже всі дії, виконані в ролику, імпровізація. Працювати ми будемо виключно з ліцензійним софтом. Для початку нам потрібен браузер. Відвальний ішачок і старенький лагучий Edge 2020 року не наш варіант, тому ми використаємо Edge тільки для того, щоб завантажити останню версію форка Google Chrome під назвою Supermium з усіма плюшечками і навіть дизайном останньої версії Google Chrome. Edge можна викинути з системи, він нам більше не потрібен. Отже, необмежений доступ в інет для завантаження іншого софту і особистих потреб є. Не завадив би зв'язок із зовнішнім світом. Ми не корпоративний юзер, а тому нам вистачить Телеграму. Його остання версія підтримує і чудово йде під сьому Windows. Усьо, логінимось і біжимо читати наші улюблені нахрюки. Щоб від всієї душі радісно повідомити в войсі з друзями, що Windows 7 жива, ми завантажуємо Discord. Його остання версія так само спокійно, без помилок завантажилась і відкрилась. Чудово! Це завдання ми виконали. Далі, за старою східноєвропейською традицією, нам потрібен торрент-клієнт. Пояснювати вам, для чого його використовують частіше за все, зайве. uTorrent засмічений сам по собі авторам відео не подобається, а тому ми завантажуємо максимально підтримувану версію qBittorrent з їх офіційного сайту. Встановлюємо і о! Все чудово працює. Пізніше ми протестуємо його роботу. На жаль, з тим, щоб завантажити останню версію, не вийшло. Обмежити для себе роботу з мультимедіа вбудованими програмами було б просто непристойно, тому ми відкриємо для себе цей сектор програмного забезпечення. Для перегляду фотографій завантажимо останню версію англомовного IrfanView. Декілька кліків, і вона вже на нашому робочому столі. Для зручного перегляду відео і прослуховування музики у стабільній якості і можливості щось підлаштувати ми встановлюємо VLC.
Як ви бачите, інсталяція обидвох програм так само пройшла абсолютно нормально, враховуючи те, що ми встановлювали їх останні версії. На цьому етапі, напевно, закриємо багацько зайвих вікон. Щоб дивитись відео, його спочатку треба написати, а значить, нам потрібна офісна програма. Команда ByteComrades рішуче засуджує використання зламаного неліцензійного софту, а так як ключа від Microsoft Office у нас нема, в якості набору офісних програм ми використаємо open-source LibreOffice. Серед багатьох аналогів MS Office цей один з найбільш популярних. Поки інструмент, щоб написати ролик, завантажується, ми переходимо до завантаження відеоедітора. Таким open-source едітором у нас буде Kdenlive. На перший погляд здається, що все знову вдало встановилось. Знаходимо його у меню "Пуск", запускаємо і отримуємо одразу ж декілька помилок про виліт процесу ffmpeg.exe. Незважаючи на це, програма запускається, але є ж сумніви щодо її роботоздатності, чи не так? В якості піддослідного ми використаємо семпл відео під назвою Wildlife. Вставляємо і працює! Раз уже почали, то перевіримо і трохи інших програм. VLC чудово визначає те ж саме семпл відео як файл, який він має відкрити, і відкриває бездоганно. Заходимо в папку із вбудованими семпл картинками, вибираємо коалу, магічний змах миші, і відкривається IrfanView. Ну що, видно? Ніби видно. Далі нам треба програмка open-source, звісно ж, для того, щоб редагувати фоточки. Для цього чудово підійде GIMP. Тут ми вбиваємо двох зайців одразу. На їх офіційному сайті є кнопочка "Завантажити через торрент". Тобто ми отримуємо програмку для редагування фото і тестуємо торрент-клієнт. Буквально хвилинка, і над треєм спливає повідомлення про вдале завантаження. Торрент-клієнт працює справно. Інсталюємо GIMP. В процесі інсталяції жодної помилки. Well done.
Well done.
Довго думаючи, імпортуємо жертву нашого тесту шпалерину з красивим мужчином. Так як пан Володимир не має досвіду у професійному фоторедагуванні, захламляємо картинку всякими шаблонними ефектами. Не переживайте за Дмитра, в житті він повидав набагато більші жахи, ніж абстрактну замальовку із собою на фоні. Чудово, що і це працює. Контент-мейкер тепер зміг би написати сценарій, змонтувати свій шедевр і зробити прев'юшечку.
А якщо він летсплеєр, туторіал-мейкер чи такий, як ми, і йому треба зробити запис екрану? Тут поможе старий добрий OBS. Сучасна його версія розрахована на 10 і 11 Windows, тому з нею облом. Завантажуємо максимально підтримувану версію. А, чорт! Вона в zip-архіві. Класно, нам потрібен деархіватор. Епізодичну роль такої програми сьогодні виконає PeaZip. Або, щоб це, не дай Бог, не звучало непристойно, можна дослівно перекласти як горох зіп. Після декількох спроб встановити робочу версію OBS Studio нам попадається, ура, круто, дякую, EXE файл. І у нас нарешті виходить. Так як у нас встановлені всі драйвери, застосунок одразу після відкриття ініціалізує мікрофон, підключений до реальної машини. Тепер тестуємо запис. Він працює і стабільно. Горох Zip теж одразу тестуємо. Створюємо zip-архів і запихуємо туди, ну, скажімо, сам файл інсталяції програми. Ідеально! Так як ми з Володимиром, очевидно ж, великі озвучкери і співаки, нам потрібна програмка для запису і обробки звуку з нашого мікрофону. Візьмемо нову версію старої доброї Audacity. До речі, Audacity перекладається з англійської як зухвалість або сміливість. Завантажуємо останню версію, і вона теж ініціалізує мікрофон, підключений до пекарні. Запис, його обробка і збереження відбуваються на раз-два. Подивіться самі. Запиляли ми відео і раз-два на уроки чи пари. Остання версія стандартного десктопного зуму зайшла. Тепер можна посидіти не тільки з братками в Діскорді, але й під кохве з діловими партнерами. Да-да! Перед фінішною прямою було б непогано захистити наші пожитки. Як? Звісно ж, антивірусом. Для сьомої офіційно існує і дуже добре себе відчуває Microsoft Security Essentials. Він ніби створений ідеально якраз для таких пожилих систем. А знаєте, в чому фан-факт? Це правда, він був створений на них. І в Windows 8.1, і в перших білдах Windows 10 саме в такому вигляді поставлявся Windows Defender. Одразу після свого запуску Microsoft Security Essentials весь червоний і вимагає перевірки плюс оновлення визначень. Ну, ми люди не жадібні, а тому даємо йому таке право. Встановлюємо останню доступну на ту годину версію визначень. Весь можливий стандарт у нас є. І на цьому моменті, напевно, було б логічно перейти до завантаження ігор, але ми не можемо дозволити собі піратство через правила спільноти YouTube. Отже, думаю, від нас буде достатньо докладного пояснення.
Наразі, у 2024 році, після припинення офіційної підтримки Windows 7 в січні 2020 року, становище Windows 7 як платформи для геймінгу доволі ускладнилось. Переважна більшість сучасних ігор, випущених після цієї дати, не оптимізована для роботи на Windows 7. Завдяки новим функціям та покращенню графічних технологій, багато ігор вимагають мінімум DirectX 12, а відповідно мінімум 10 вінду. Офіційної підтримки нових графічних технологій і функцій у сьомій Windows вже немає і не буде, що ставить нагальним питання щодо якості геймплею та візуального досвіду, а створення таких для себе індивідуально на якихось милицях може нашкодити системі, знижити швидкодійність роботи системи, її роботоздатність або навіть пошкодити системні файли. Що стосується ігор, випущених до 2020 року або досі забезпечених сумісністю з Windows 7, вони можуть продовжувати працювати на цій операційній системі. Тим не менш, існує ймовірність, що навіть для цих ігор із часом виникнуть проблеми, тому що розробники все більше спрямовують свої зусилля на підтримку новіших платформ і технологій. Навіть Cyberpunk 2077 підтримував сьому, але з патчами, які виходили після 15 липня 2022 року, гра може просто не запуститись. То що ж у підсумку? Сімка – це зараз той самий бабусин вазон, який кожне покоління роняло з шафи, а він все тримається і тримається. Windows 7 навіть після припинення офіційної підтримки виявляється не тільки життєздатною операційною системою, але й відносно здатною обслуговувати більшість сучасних програм та додатків. Хоча для нових ігор та високотехнологічних застосунків можуть виникати труднощі через відсутність оновлень і підтримки новіших технологій, але для багатьох користувачів Windows 7 залишається не тільки в серці, але й на їх машині. Легкість у використанні, перевірена часом стабільність і репутація, а також можливість за гріш продовжити оновлюватись роблять Windows 7 досі життєздатною. Важливо пам'ятати про обмеження та ризики, пов'язані з безпекою, що можуть виникнути при використанні застарілої ОС в сучасному цифровому середовищі. Недарма ж час не стоїть на місці. Прожміть F на її честь, кнопку підписки на нашу. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна!